Hello guys, мікрофон як завжди СК, вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас відосик коротенький про перший погляд на таку подію, як дослідження острова. Таку подію у нас ще не було, тому про неї ми не знаємо, і ця подія з'явиться в S2. Так, у нас ще тут S1 не з'явився, ми вже потрошку про S2 говоримо. Ну, ми дивимось наперед, що в нас там буде, бо до нового S1 залишається приблизно 1,5-2 місяці, і ми незабаром його почнемо. І вже треба готуватися до навіть S2, бо сезони стали трошечки коротше, і через це швидше на це дійдемо. Але щоб поки що якось зацікавити себе більше грою, ми будемо ще видивлятися. Звісно ж, відоси про S1 будуть, але це коли дадуть нормальний тест-сервер, де же власноруч я зможу зайти, протестувати героїв, подивитися нові механіки, все спробувати, сказати вам дійсно. Не сказати там з вуст інших людей, не сказати там просто з сайтів черпати інформацію, а вже самому перевіряти і казати вам 100%, в чому я буду вже впевнений. Зараз ми лише подивимось про те, що буде в нас в S2. І це нова цікава подія дослідження острова. Я вже показував про неї анонс, якщо це коротко взагалі про цю подію. Це нова така ферма всередині гри. Ті, хто, наприклад, грали у Watcher of Realms, вона трошки схожа, в них теж така ж сама механіка, в них є табор, і в таборі є деякі там, типу шахта, там алтаріки, ще щось, і там можна отримати якісь плюшки, виконувати завдання, за це додаткові ресурси і так далі. Ось така штука в нас з'явиться в ДХ. Вона цікава, вона прикольна, вона дає і бусти, і ресурси. І про неї ми зараз перший погляд поговоримо. Заходимо, звісно ж, на сам цей сайт, форум офіційний, і будемо зараз дивитися. Прочитаємо статтю. Ось інформація про сезон і анонс про дослідження острова, сам про цю нову механіку. Після початку сезону ми автоматично отримуємо цей квест дослідження острова і погнали виконувати. Перше. На острові буде 5 типів островів буде, ну, будинків. Перша — це ідоли предки. Це центральна головна будівля острова, яку, знаєте, це як цитадель у ваших замках. Покращити циту, потім можна покращити все інше. Тобто підвищення рівня статуї предків можна розблокувати більше будівель на острові. Вона надає буст, тобто кожен її апгрейд по левелу відкривається більше можливості апгрейдити інших. Тут, звісно вже, на китайську, якщо потрібно, я буду прикладати ось він скріншотик, вже з перекладом, але якість, звісно ж, там така, треба очі збільшувати, щоб приблизити. То поки що поставте на паузу, прочитайте, тут все легко. Поліпшували ідол оце, і він відкриває можливості для поліпшення інших, тому що головний левел головної цитаделі став вище. Все, тут, в принципі, нічого складного. Далі. Другий — це диспетчерський центр. Це станція збору ресурсів острову. Тут же така прикольна.
системи. Тобто, як ми бачимо на картинці, у нас є вже 4 можливості збору ресурсів. Вони ще поділяються, якщо бачите, по кольорам. Є фіолетовий трошки такий відтінок на ньому, синій, синій, і є вже там останній, там вже більше нагород. Але вибору максимум у нас вже на скріншоті видно 0 з 3. Тобто 0 з 3 лише можливість можливо. Якщо треба, зараз слайдик, я спробую швиденько його знайти і вам показати. Так, ось. Ви бачите на екрані, що вибір 0 із 3, тобто зверху у нас ресурси, і це. А що ми тут витрачаємо? Нічого. Ми витрачаємо лише час, який ви бачите саме на кожному завданні. Там година 50, година 50, година 50. В середньому. Тобто ми відправляємо просто три, у нас є три можливості відправити одночасно, ми вибрали, що ми хочемо, відправили, через годину 50 прийшли, забрали ресурси. Ресурси у нас такі є, як стандарт, я думаю, якраз таки будуть використовуватися для цього острова. Тобто у нас є ракушки, у нас є щось типу жемчуга і є дерево. Ну і плюс додатково є ще скрині, з яких скринь випадають вже додаткові ресурси, про які ще, я думаю, пізніше ми дізнаємося. Тобто, зрозуміло. Тут ми що виконуємо? Ми цю будівлю так само можемо покращувати, і статуя предків досягає першого уровня, диспетчерський центр може здійснити до 4 відправлень на день. Тобто, якщо ми покращили станцію предків, вже можна відправляти 4 на день. Тобто обмеження є, це всього на день. Ви не можете цим, знаєте, лутатися до безкінечності. Щоразу, коли ви завершите відправлення, у нас буде шанс отримати нагороду скрині зі скарбами острова, яка теж буде давати свої плюшки. Оновіть рівень диспетчерського центру, розблокуйте більше місць, призначених для відправки, і отримайте бонусні ефекти, такі як збільшення виробництва матеріалів, умови розблокування та інформація про нагороду для кожного пункту призначення відправлення такі. Тобто тут, звісно ж, треба теж переклад, але, як я вам казав, якість там може бути трошки така підхрамувати. Тобто це не воно, це про ресурси, то що трошечки скріншотик вище, а тут сам, де він, йо-моє, слайди трошки, ось він. Це саме ресурси. Тому я бачу там є суто творіння, фрагменти майстра, дерево падає, фрагменти рідкісних героїв, епічних і навіть легендарного героя може випасти це саме зі скрині з скарбами. Тобто нагороди скрині будуть реально круті. Тобто фрагменти, юперна тітка, легендарного героя один з двох може випасти. Тобто, скільки там потрібно ще на повний збір фрагментів, чесно, я ще не знаю. А фрагмент майстра може випасти від 2 до 10, це для того, щоб сові отримати. Ще зверху якась нагорода, там дуже мілко написано, не бачу. Суто творіння, це духотворіння для прокачки. Тобто це зі скрині, це ресурси, які дійсно, ну, в принципі, важливі і потрібні для нашого апгрейду нашого аккаунту. Тому прикольно, прикольно. Халявка, халявка. Зайшли, просто повідправляли, там через деякий час зайшли. Тобто це нас вже змушує заходити в гру і робити більше активності. Це, в принципі, цікаво, і це, знаєте, інколи навіть такої штучки маленької не вистачало гри для більшого онлайну. Ну, знаєте, там, себе трошки мотивувати, заходити частіше, бо там відправив на 2 години, через 2 години зайшов, забрав нагороди, опа, ще там аренка відкатилася, ще щось побив, побив, і це. Ну, розробники таким чином нас трошки більше на онлайн підганяють. Прикольно, мені це подобається. Йдемо далі.
Видобуток корисних копалин. Це в нас як шахта, розмістить вихідний ресурс. Тобто тут ми можемо бачити на скріншоті, які ресурси там добуваються. Дерево, хліб, всякий ресурс для покращення нашого оцього табору, плюс, звісно ж, стандартне голда нам падає теж, плюс ресурси якісь для ринку. Ринок ще буде теж у цьому таборі теж не знаходить. Тобто тут ресурси зберігаються максимум 24 години. Тобто ви не можете через тиждень зайти і зібрати там ресурси за тиждень. Ні, максимум 24 години. Тобто можеш заходити і зберігати. Тобто це звичайна шахта, яка сама по собі на АФК режимі здобуває ресурси. Прикольно, теж прикольно. Далі військова кімната. От тут же трошечки такого бусту для аккаунту. Активуйте кілька посилень та отримайте навички контролю. Тобто тут у нас є, буде, як ми пам'ятаємо всі, в нас є PvE навичка, така як щит, яка наносить урон, дає щит команді. А це от якраз її апгрейднули. Це військова кімната, яка бустить саме цю навичку, плюс дає доступ до трьох навичок, які ми можемо міняти, обирати на свій розсуд, що нам більше підходить. От тут це прикольно. Це вже додаткова така механіка, яка допоможе багатьом гравцям саме в PvE. Тобто навички контролю, після активації вузла контролю, навичок кімнат підготовки, можете використовувати навички контролю певним PvE геймплей. Тобто от ми бачимо, що ця навичка горить, ми її можемо змінити, мандрики можуть вивчити та досконалити три навички контролю в кімнаті підготовки. На нижче наведені якраз такі приклади. Перша навичка контролю. Приливна хвиля розблокується в кімнаті підготовки до війни в рівень 1. Завдає шкода на весь екран і накладає щити на всіх дружніх юнітів. Ну, це наша базова, ми і так її знаємо. Зараз, сподіваюсь, я знайду швиденечко переклад цієї навички. Де він? Задає 4500, 4,5 тисячі відсотків рівня резонансу, плюс 4,5 додатково одиниці шкоди всім ворожим цілям та застосовує 3000% рівня резонансу, плюс 3000 ще одиниці щитів для всіх дружніх цілей протягом 10 секунд. Ще пам'ятати цей резонанс. Ну, тобто, це наш стандарт навичка, яку ми всі пам'ятаємо. Нанести урон, дати щити. Плюс тепер її можна покращити, тобто вона буде бити сильніше, давати щити все краще. Чи часто це гравці юзали в PvE? Ну, я інколи юзав, але дуже рідко. І це, мабуть, ще в перших сезонах. Побачимо, як зараз будуть, може там гра трошки в деяких місцях ускладниться, і через це ми будемо використовувати цю навичку частіше. Далі друга. Це в нас зараз друга навичка контролю, лють океану. Розблоковується на рівні 4 кімнати підготовки до війни, завдає справжньої шкоди ворогу з найвищим ХП та лікує друга з найнижчим ХП. Тобто це удар в соло ціль плюс лікування нашого союзника. Завдає 7,5% максимального ХП цілі противника з найнижчим ХП та відновлює 7,5% від макс ХП цілі юніту з найнижчим ХП. Верхня межа справжньої шкоди залежить від рівня цілого юніта та рівня вузла.
Ага, <laughs> не пам'ятаю все. Так, ви зрозуміли. Соло ціль нанесли урон. Ну, тобто це стандарт буде бити по босу. Тобто у боса буде завжди найбільше ХП, тобто якщо у нас є моби і бос, то буде бити по боса. Ну, плюс нас хілити. Міні-підхіл, непоганий урон. Ну, як ми знаємо, в ДХ урон від макс ХП цілі на даний момент працює каряво, не дуже він наносить урон, тому що аура би грала взагалі по-іншому. А так, ну, ми всі знаємо, як вона грає. Можливо, вони це переробили, і нарешті урон від макс ХП цілі став справжнім, те, що він повинен бути королем антибосів. Далі, третє. Навичка контролю 3, розсікаюча хвиля. Розблокується на рівні кімнати, ла-ла-ла та пала. Збільшує атаку певного героя. Тобто це стандартний бустік. Зараз ми її знайдемо. Нафіг на це дерево. Да, так. Початкова перезарядка 14-20 секунд. Стандартний, як звичайний майже ультимейт. Накладає 1,5% збільшення атаки на юніта з найвищою атакою на нашому боці протягом 30 секунд. Максимум 3 посилення. Тобто 30 секунд, КД, як ви бачите, є, тобто можна накладати 2, чи можна накладати одночасно 3, навряд чи це вийде, але 2 точно ви будете. Тобто буде підвищення урону 3%, і це прикольно. Або може воно стакається. Якщо воно стакається, то це взагалі офігенно. Якщо воно стакається, то буде круто, ми будемо вічно під бафом атаки. Непогано, баф, звісно ж, там не 50%, не ще щось, але все одно навіть такі маленькі відсотки в деяких моментах вони можуть допомогти перемогти якогось боса ще швидше. Далі. Це у нас наступне, це торговий пост, це якраз остання будівля на карті. Це наш стандартний ринок. Умови розблокування будівлі: розблокуйте статую предків 5 рівня, тобто спершу треба до 5 рівня, щоб відкрити нам оцей от ля-ля-ля новий риночок. Що там мандрівники можуть тут купляти? Зоряні мушлі, щоб обміняти їх на сутність створення, кристали покращення та спорядження більше суть. Зоряні мушлі, які ми здобуваємо якраз тут за квести, за шахту, ми можемо за них купляти ресурси. Що ми тут бачимо? Фіолетові дайси, скрині зі шмотом, якісь рарні незрозумілі гліфи. Далі, дух, ну, це прокачка артів і руни. Можливо, там ще є що, нам не показали, але ну, поки що виглядає як такий міні-додатковий ринок, який в нас і є в таборі вже, але він такий безтолковий, там є така пара ресурсів, які ми забираємо на старті, там легендарні сові і сакральчики, і все. І, ну, типу, ну, золоті уламки. Далі нічого не цікаво. Так, покращити вашу торгову станцію, відкриває більш слотів для товарів, перший рівень до 12 рівень. Тобто можна покращити до 12 рівень, торгова станція автоматично оновлює товари через регулярні проміжки часу. Не знаю, чи переклав я оцю штуку.
Походу, не перекладав, бо там я подумав, що там немає цього цікавого. Бо там є от трошки написано протягом часу якогось, не знаю скільки часу, але ми бачимо, можемо ресетнути час, я так розумію, за самі мушлі. Після оновлення категорії товарів ліміти покупок та знижки на товар оновлюються одночасно. Ви також можете безкоштовно оновлювати продукти вручну раз на день, тобто ми можемо безкоштовно, а для наступних ручних оновлень знадобиться певна кількість мушль. Ну, я не думаю, що він буде оновлюватись типу дуже довго, там можливо годину. Ну, тобто такі ринки частіше всього роблять з оновлення раз на годину. Чим більше разів ви оновлюєте, тим більше зоряних черепашок ви споживаєте. Ну, зрозуміло, зоряні мушлі — це стандартна база всіх ринків у всій грі. І за оновлення буде, ну, в Ворі є така штука. Дуже схожа з вором, чесно. Там теж за оновлення ринку дорожче і дорожче. Тобто S2 також відкриває режими про підземель, кристали, бафіт, круцу для активації, та-да-да, і все. Ну тут вже про S2. Ну тобто саме цікаво, що ми отримали, це таку нову міні-ферму у грі, де ми покращимо свій табор, де ми отримаємо новий магазин з ресурсами, де ми отримаємо нові самі ресурси, де ми нові квести, типу, умовно, пасивні, ну, АФК отримаємо, але з них ми можемо отримати скрині, з яких падають частки легендарного героя. Це шанс ще отримати Лего. Я не знаю, чи зможе хтось хоча б за весь сезон з цієї штуки Лего отримати, але, можливо, за рік <laughs> назбирається. Далі, сувої, ну і все. Ну, я не знаю, як ви. Цей режим не робить нічого поганого для гри, додає тільки, ну, трошечки чогось нового, чогось цікавого, хоча він набридне, думаю, з часом. Але це ніякої складності, це просто зайти, ла-ла-ла, та ще би прикольно зробили там реально би ферму, типу, понасаджувати грядок, і там такі, знаєте, ходить гриб і сапає, і такі сажає моркву для свого міра. Ну, типу, ще така ця штука була взагалі прикольна і, ну, і реально цікаво, я чесно, я б ржав би з нею. Ну, що ви думаєте про цей режим? Чи вам подобається він, чи ні? Ну, мені ця ферма до вподоби. Окей, непогано, дякую, хоча б щось зробили протягом 2 років. Нічого собі, оце контент. Але це краще, ніж нічого, бо могло бути взагалі нічого. Ми пам'ятаємо S1 старий, ой, S2 старий, після S1 ти переходиш в S2, і там зміни, кампанія 15 хвилин, все. Тут прям будуть в S2 трошки кращі зміни, тому що сам по собі гра змінилася. Там будуть мінятися тепер не тільки, там будуть мінятися гілки талантів, все, нові герої з'являються, про них ми ще поговоримо. І якраз таки оцей новий режим. Цікаво, цікаво, але я хочу більше побачити нарешті новий S1 і пощупати вже разом з вами, нарешті стріми, відкриття, емоції, все як ми любимо. Тому а вам, друзі, дякую за те, що дивилися це відео. Не забудьте написати вподобайки та написати в коментарях думки про цей новий режим дослідження острова. Чи потрібен він грі і Для кого він буде цікавий, чи будете ви взагалі на нього заходити, аби заб'єте болт. Ну а вам всім гарних вихідних і до скорих зустрічей в наступних стрімах та відосах. Всім па-па, друзі!
У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!